Декорації все ще тут. З двадцять третього лютого ніби нічого не було. Ніби це були страшні сни, божевільний морок. Рівно півроку і один день тому на цій сцені відбулось шоу солістів колективу концертних виконавців. Було свято надії і любові. Чекали весну, жили нею. У кожній ноті, у кожному танцювальному русі. А скільки планів було. Наступний ранок змінив все. Змінив кожного. Змінив, але не зламав. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, тридцять перша річниця незалежності України і півроку Великої війни. Війни за наше право просто бути під сонцем. День незалежності під час війни вже не просто державне свято. Це особливе, трагічне і надихаюче водночас відчуття єдності доль всіх українців.
Там, де сходить сонце війни, там, де віє вітер печалі і болю, там завжди ти будеш один. Навіки, навіки обірвані корені. Сни сонця війни, сни сонця війни.
Вже зійшла на попіл трава, вже краплини крові спеклися калиною, вже дахи той вітер зрива. Час бігає тихо водою невпинною. Сни сонця війни, сни сонця війни. Розтирає крила вогонь, розкидає вітер і краплі і попіл, опікає рештки долонь, Навіки, навіки обірвані корені. Полинь, полинь, ріка, ріка, полинь чека, чека відлуння тінь, сни сонця і полинь. Полинь, полинь, ріка, ріка, полинь чека, чека відлуння тінь, сни сонця і полинь, сни сонця війни, сни сонця війни, сни сонця війни, сни сонця війни.
Ми вижили, ми тримаємось. Порожня нині зала. Перший дзвінок, другий, третій, відкриваються куліси і... Так буде. Ми віримо в це. Надія в наших серцях. Віра в Бога і перемогу надихає нас. Любов до батьківщини у кожному з нас. З Днем Незалежності, Україно!